Всіх вітаю, друзі, підписники цього каналу Повертаєм 2. Знаходжуся на легенькій річці чи ставочку Унава. Тут колись, коротше, текла, так сказати, річка, але так як течія вже невелика, то це, считай, стався як ставочок. То це я вирішив, так сказати, сьогодні приїхати сюди, попробувати тут якусь рибку спіймати, так як в мене на ставочку зовсім, зовсім тихесенько, коротше, то легенько зараз тут спробуємо половити. Ну і краснопера, і мирну рибу, і також і окуня, якщо ми його як би знайдемо. Так що, друзяки, пігнали рибачить, пробувати ловити. Фух, друзяки, ну звісно, да. З цим сніжочком це просто жесть. Фух, ну накінець-то будемо пробувати рибачити, це вже не шутки. А, блін, побачимо, яка тут риба водиться, чи вона взагалі тут є, так сказати. Перевіримо зараз, яка тут глибина знаходиться. Якщо глибина, коротше, більш-менш нормальна, то будемо десь, коротше, тут пробувати шукати рибку. В принципі, я думаю, що ми щось, так сказати, зможемо знайти, так як в мене, считай, є помімо балансирів, мікронів, там, так і далі. Є ще, коротше, мурмишки свої вольфрамові. І є ще, коротше, пачка прикормки. Так що, навіть якщо нічого не вийде половити, да, то я все-таки спробую на стоячок попробувати половити карасика. Так що зараз, коротше, побачимо, що з цього вийде, друзяки. Взяв. Друзяки, перший окунець. Ха-ха, ти шо? Я знайшов окушка, друзяки, на Унаві. Це вже не шутки. Та ти що, бігав, друзяки, щоб ви розуміли, геть з самого вершини, геть сюди, коротше, йшов, йшов, йшов. І дивіться, якого красення знайшов. Оце такої. Я досить помалесенько, помалесенько, коротше, мормишку еле-еле двигав, поняли? І той окунь хорошо, типа, прокльовував був. Бачите, все-таки я окушка знайшов. Він тут десь є, його просто треба пробувати ловити, так сказати.
Ще раз. Був контакт, друзяки, ще один. Є ще один. Ще один, друзяки, окунець. Та ти що, дивіться, кстати, він який темний, темний, темнюсенький. Це не шутки. Так, друзяки, я знайшов окуня. Це не шутки. Значить, він тут, друзяки, є. Так що зараз, коротше, тут будемо обурювати легенькі ополонки та й пробувати ловити того окушка. Це не шутки. Та ти що, друзяки? Я наскільки радий, щоб ви розуміли, що це я знайшов окушка на кінець. В принципі, бачите, не зря я сюди був приїхав. І, блін, я знайшов окуня, де він ловиться. Це досить так прикольно, друзяки, це дуже прикольно. Ну так що, пробуємо його тут виловити. В принципі, там він був. Може, він, друзяки, і тут буде. Так. Глибина тут досить на... О, кстати, щось клювало, начебто було. А, є, сидить, сидить. О, є, бачите, друзяки, я знайшов окуня. Та ти що, значить, він тут є. Ай-яй-яй-яй-яй, друзяки. Та ти що, песня. Песня така, що це просто я манав, це не шутки. Так, а ну-ка, ну. Спробуємо зараз ось тут рядом. Так само я тут ополонку, считай, друзяки, був зробив. Зараз тут ще спробуємо. Подивимося, чи тут у нас рибка присутствує. Ну, блін, з кожної лунки риба, це, блін, досить так, друзяки, непогано, на мою думку. Є, друзяки, взяв. Бачите, ще один окунець. В принципі, бачите, що я був і говорив. Тут він, коротше, присутствує. То, в принципі, його тут треба і ловити. Так, друже, не бушуй тут, ага. Бо це не шутки, що ж таке ти витворяєш тут жорстке таке, що це просто я манав. Ну. Зараз, коротше, до наживому моделя. Ну, в принципі, бачите, тут рибка є прокльовує. Це дуже добре, це мене прям заводить, якщо чесно. Так що треба тут, коротше, навірно, обурюватись і пробувати ловити. На стоянку, навірно. Хочу, так сказати, сьогодні ще спробувати не тільки окуня, так сказати, половити, а також і якусь мирну рибу, ту ж саму плотву, або краснопір. В принципі, вона тут на цьому водойомі, так сказати, присутствує. Та я думаю, що можна буде попробувати, так сказати, її спіймати. Що воно тут буде? Ще буде якась рибка, чи її тут вже не буде? Досить так цікаво. В принципі, бачите, вона не з першого разу клює, так як вона і є. Є. Ого, це вже гарний, друзяки. О, оце, друзяки, наш вже розмір. Це вже не шутки, це вже досить гарний окунь, друзяки. Це хороший. Це хороший, досить хороший. В принципі, друзяки, поняли, я, считаю, був ходив в саму вершину, там спочатку пробував ловити, але там, коротше, рибки я був не знайшов, то рішив сюди ближче до дамби піти. Ну, считай, до низини річки. То, щоб ви розуміли, коротше, колись Текла річка, ну, вона, правда, і зараз тече, але, правда, там течія зовсім невелика. Наверно, за цими глобальними потепліннями ці ріки. О, ще раз клювало, бачили? Коротше, повисохало легенько, наверно, я так думаю, чи поперебивало цим очеретом. О, бачили, ще раз клювало. Це капець, ви бачите, що тут чудиться. Це не шутки. Дивіться, бачите, що. Диви, диви. Блядь, клює, що бешений. Що це воно таке робиться, га? Диви, не можу засікти. Це либо якісь мелкі, либо я не знаю, що це. О, хороший, хороший, друзяка, хороший окунь. О, оце вже наш розмір, це вже не шутки, друзяки. Дивіться, тупо який окушара. Та ти що, ну це на ляпота, на мою мурмишечку отакий окунець. Ну, блін, це вже не шутки, друзяки, це вже такі не шутки, що це просто жесть. Ви тільки подивіться на це, бачите? Та ти що, ну на ляпота же ж, правильно, правильно. Та ти що? Ха-ха, в принципі, бачите, окунця я легенького тут знайшов. І будемо зараз пробувати його лапати і надалі. Коротше, називається поговорка «Кузі лежу, поки воно горячо», щось типу того, коротше. Так що, не відходя від лунки, треба його ловити рибу зараз, поки воно тут проліє. Правильно? Блін, і не сходив по вудками іншими. І ще такий клюв почався. Жорстко. Ух, ще хороший окунь. Ти що? Ой-ой-ой, не влазить в лунку. О-о-о-о-о. Друзяки, дивіться, який окушара. Це жесть. Це не шутки. Та ти що, пацики, що ж воно тут чудиться? Це не шутки. Дивіться, вже два окушка з одної лунки таких дебелих виловив. Ну це, якщо чесно, не шутки. Це. Пф. Та ти що, ляпота, друзяки, ляпота повніша. Так. Значить, на стоянку зараз тут треба буде ловити. Зараз швиденько, напевно, збігаємо по удочки, друзяки. Та й попробуємо тут, блін, на стоячу половити. Прикормимо якраз цю містину. Та я думаю, можна буде половити. Да, в мене ще такого ніколи в житті не було, що, блін, так окунь клював жорстко. Містину таку якусь цікаву попав, що він тут той окунь присутствує, так сказати, поняли? Ой, ще один є. Та ти що, друзяки, вони якісь такі хороші клюють, дивіться, ладошечні, прям, це не шутки. Це не шутки. Так, друзяки, коротше, знайшов я рибку, це дуже так файно. Дивіться, з одної лунки, считай, нафігачив, скільки, раз, два, три, чотири, п'ять окунів таких хороших. І зараз, коротше, хочу спробувати, так сказати, поставити рядом на стоячу. Легенька прикормочка. І зараз ще попробуємо замішати прикормку. І попробуємо ще, коротше, на стоянку туди кинути, попробувати половити якогось карася. Може, навіть час від часу буде прокльовувати і окунь. Так, друзяки, напевно, зараз сперва візьмемо, очистимо цю луночку. Моя така, кстати, шумовка. Не знаю, баба мені дала якусь. Зараз легенько цю лунку очистимо таку.
Ну, трохи, звісно, снігом замаскуємо її отак от. І зробимо таку дирочку. Опа, все. І зараз візьмемо, замішаємо прикормочку якусь. У мене ось, кстати, в прошлій рибалці якась лишилася. Не буду показувати назву, так як це буде реклама. Ну і це не шутки. Чуть-чуть буквально. Небагато замісимо. Ой, блін. Так. Замішуємо. Блін, напевно, багато сильно води взяв. А ну нічого, зараз воно, коротше, розбухне, навірно. Навірно, не знаю. Так, напевно, ще треба буде додати трішечки прикормочки. Так, що воно тут осипеться? Да, сипеться, друзяки. Так. Все, коротше, консистенція почти та же сама, яка нам, коротше, друзяки, потрібна. Вода, коротше, уже щось ліпиться, так сказати. Ладно, коротше, хай воно настоюється. Зараз, коротше, попробуємо, так сказати, побити ще мотилька. Кстати, клює, клює. Давай, давай. Єсть, сидить. Не влазить. Ага, блін, це якийсь малесенький. Та ти що? Блін, а мотиль хаває так, блін, в дві щоки, так сказати. Це капець. Такими темпами мене і мотиля на рибалку не хватить. Є, сидить. Сидить, друзяки, окунь. Да, конечно, це жесть. Що ж він так? Ладно, короче. Трохи половили, треба, короче, закармлювати, так сказати, оцю лунку. Зараз отако чисто, поняли. Небагато закормимо так от. Чуть-чуть буквально раз. Два шарика таких офігевших здорових. Опа, опа, опа. Опа. Ну ладно, короче, достанемо зараз вудочку. Ось ось у мене, короче, тут стоїть карасьова мормишка. То зараз, короче, візьмемо її, розберемо. Та й попробуємо на стоячку поставити. Хай вона там стоїть буквально. То побачимо, може, блін, якийсь карась буде прокльовувати. В принципі, якщо тут окунь присутствує, то я думаю, тут і мирна риба повинна бути. Та ж сама плотва і так далі. Та краснопір чи ще щось інше. Може, навіть якийсь коропець може буде проскакувати. Але це, звісно, я вже коропець загинаю сильно, але все одно, типу, все можливо.
Візьмемо ми мотиля, короче, донаживимо сюди. Та й попробуємо тут на стоячку таку поставити. Та й половимо, так сказати. Все, короче, отака тема у нас виходить. І зараз тут, короче, легенько в цю ополонку ми її поставимо. Тут стоїть в мене доволі така груба леска 0,15 діаметра. Ну, в принципі, я її оснащав як на карася. Та зараз попробуємо, так сказати. Опа. Все, і, короче, тут легенько тако донастраєм. Опа. Чуть-чуть буквально піднімаємо. Опа. Все, короче, хай вона тако стоїть. І будемо зараз, короче, з тієї лунки чатувати. Треба, напевно, зараз гапнуть кофійка за те, що я знайшов рибу все-таки на цій унаві. А, да, конечно, і пробувати ловити рибку. Та вудка в мене поки стоїть, короче, без результатів. Але, короче, хай вона стоїть. Та і все. Зараз трішечки половимо ми, друзяки, в цій ополонці на мормишку, та й вже будемо переналаштовуватись на балансири пробувати. Є, друзяки, є. Бачите, які окунці. Та ти що? Ну ляпота же ж, правильно. Та ти що, на таких дивовижних місцях, друзяки, такий окунь досить такий хороший прокльовує. Це, звісно, да. Це, друзяки, рай. Я попав у рай. Значить, беремо легеньку вудочку під балансири. І пробуємо зараз на балансири ловити. В принципі, доволі така теж класна тема. Мене зараз мікрончика можу взагалі поставити і попробувати, так сказати, половити. А, я ж забув, друзяки, у мене є дуже цікава приманка. Але, напевно, ми половимо трішечки пізніше на неї. Зараз сперва треба розкласти вудочку. Ну і побачити, чи взагалі прокльовує, короче, на мікрони той окунь. Та і все. Так, так, сяк. Ну ладно, короче, вже побачили, що це за тема. Це називається тема балда, короче, така. <laughs> Якось так по-чорному вони, звісно, назвали цю тему. Балда називається. Але, блін, вона досить така прикольна назва. І, блін, самий вид приманки. Давайте, мабуть, зразу її поставимо. Щоб вас, так сказати, не томити. Ось така, друзяки, от приманка цікава, бачите? Це називається, короче, балда, щоб ви розуміли. В принципі, <laughs> балда, як на балду, короче, щось схоже, типу, поняли, така движуха ось. Так, хорошо, процілив я. Бац. І запихаємо от сюди от. Так, хорошо, запихнули сюди во. Все, короче, і надійний вузол. Блін, якщо чесно, досить так цікаво, чи буде, блін, на цю балду щось клювати. Добавлено не будемо на цій лунці, а зараз десь ось рядом, поняли? Тоже вважаю, що ця ополонка. <laughs> Побачимо, чи на цю тему, короче, щось буде клювати. Мені дуже так цікаво, якщо чесно. Так, ну та й що, буде воно на цю тему клювати чи ні? Ух, пацки, короче, побігав я з цією балдою. Таке собі, якщо чесно. Думав, щось поярче повинно бути.
Коротше, трішечки перебачили, легенько з одної лунки, буквально окунів з 10 таких дебелих, коротше, зловили. І, в принципі, кльов, коротше, з цієї лунки закінчився. Значить, треба, коротше, йти туди на стару лунку. Зараз ходимо на ту лунку, подивимося. Бо, блін, що то, блін, перестало клювати, що то странновато, якщо чесно. Вже це, блін, буквально оцей пік активності був в часов 12 і все, как би. Але це таке, коротше, треба зараз спробувати. Я ж не думаю, що кудись рибка повинна бути втікти. Вона десь тут присутня, вона десь тут лазить, це геть 100%. Ну, вона тупо не могла переміститися там за долю секунди, так сказати, поняли? Треба чекати, напевно, іншого виходу. А, є, сидить, бачите? О, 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 друзяки, бачите, я знайшов цю плотву, поняли? Дивіться, яка плотва офігевша, да? Та ти що, друзяки? Тут біляк, значить, є, дивіться, яка плотва офігевша, да? Дивіться, яка класна. Та ти що, блін? Це може це сюди його перекинути, ту вудку? А чого туди на прикормку не сходиться ця плотва? Цікавенько, так сказати. І, кстати, друзяки, вже сьогодні і плотву навіть зловили. Це вже, якщо чесно, не шутки. Кстати, друзяки, ось о, рядом знаходиться, і щоб ви розуміли, коротше, легесенький такий от ось кар'єрчик. Я зараз, коротше, візьму, спущуся, друзяки. Головне зараз не покотитися, коротше, донизу. Оце не шутки. О, да, друзяки, бачите, яка тут, так сказати, краєвид офігевший, ні? Але я чого-то, якщо чесно, дуже очкую сюди вилазить на льот. Тут, а то, в принципі, краснопір, можливо, би і прокльовувало, якщо чесно, але все одно дуже страшно. А так то, коротше, легенько. Ось я знайшов березу, начебто. Зараз нам треба берести набрати, щоб не розпалити те багаття. Фух, бо якщо чесно, так уже замерз, що це я манав. Так. Ой, ти що? А, ти що? Так, собираємо це бересту легенько. Тільки, блін, щось такі маленькі кусочки, а немає в мене ножика якогось. Це дуже погано. О, які шматки. Ти що, ти що? Фу, коротше, трохи оцієї берести я нашкріб. Думаю, мені буде вдосталь її. Ну що, ще пару кусочків візьму на всяк випадок. Та і все, та й підемо багаття розпалимо. Так.
Бачите, як береста офігенно горить. Зараз легенько, короче, багаття розпалиться. Фу, пацики, короче, поки сижу, гріюся, так сказати, відігріваюся легенько, короче, кострик розпалив. І хочу, короче, вам розповісти, що в мене, короче, сьогодні, так сказати, по кльову. По кльову сьогодні досить так хорошо. Я, блін, взагалі не надіявся на кльов, але бачите, все-таки рибку знайшов, де вона тусується. І, в принципі, вона якось жвавенько, звісно, але прокльовує. Ну, з одної лунки скільки було таке, що більше п'яти рибин витягнув. Ну, це досить так непогано, на мою думку. Але, в принципі, мені здається, що можна знайти більш кращі місця, так як я считай, у цій місцевості, так сказати, більше, ну, ніколи, так сказати, толком не ловив. Ну, в цьому сезоні, так сказати, попробую хоча б ну, так сказати, короче, спробував половити. В принципі, тут аж плотва є. Пробував на стоячку плотву ловити, але що-то воно, короче, не хоче. А либо я просто не знаю, типа, спосіб, як нею, типа, ловити, так сказати, поняли? Фух, ну так що, друзяки, зараз легенько, короче, кострик підігріє мене, та й підемо ще дубасить рибку, так сказати, та й пробувати ловити. Так, короче, трохи треба дров підкинути, бо вже там, считай, багаття легенько затухає. І хочу, короче, вам зараз показати, які, короче, в мене сьогодні, так сказати, мормишки працювали. Взяв я, короче, одного наборчика, так сказати, ну не наборчика, а, так би мовити, поняли, типа, органайзер своїми мормишками. Я це как би я був удивлен, що, блін, чомусь именно саме краще в мене, короче, прокльовувало тут, то це именно на таку мормишку, на ось такий от ось тип. Типу вона йде вольфрамова 0,10 грам. Ну і з такий, короче, олівковою, так сказати, бусинкою. Навірно, що окуню, так сказати, що плотві він заходить, так як він є незамітним. А, допустим, якщо зараз візьму, я поставлю більше якогось яскравішого, салатового, допустимо, такого зеленого. Можна, кстати, буде спробувати на нього половити, напевно. Ну, зараз, напевно, це і зробимо. Поміняємо мормишку, більш поставимо, поняли, таку яскраву. І попробуємо на яскраву, так сказати, половити. Може, блін, на ці мормишки набагато файніше, так сказати, буде прокльовувати. Тільки це я не знаю, яку ставити, типу 0,10 грамів чи поставити якусь більшу. Я хочу більшу попробувати, ось таку, от ось дивіться, яка вона. А ну-ка, ну десь тут у мене є старіша. Ось тут, ось вона. Це начебто я її був використовував, бо ось оці я їх не чіпаю. Так. Ну і в принципі ось така от, друзяки, мормишка з салатовою, так сказати, бусиною. В принципі, кивочок повинен під цю бусину офігенно підійти, якраз чітко буде. Да, файно. І зараз, короче, прив'яжемо і попробуємо половити.
Є ще один. О, це вже гарний. А, який там гарний такий. Ху, ну так що, друзяки, що я можу вам сказати по кльову? Кльов сьогодні був більш-менш, коротше, нормальним по моїм міркам, так як на ставку повний ноль був у мене, считай, цілих 2 тижні почти. А тут доволі таки непоганий нас уловчик вийшов, друзяки. Це доволі таких два гарних окуненця, таких ось. І одна плотва, ми її все-таки її зловили. Ну і ось, коротше, вийшов такий от легесенький відосик. Так що, друзяки, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково постав лайкоса, а також підпишись на канал.